Дякуємо, Олександр Петрович. Я маю для вас те, чого нема в анонсі, ну, такий приємний от для вас бонус. Значить, це сьогодні у нас директор комбікормового заводу з селища Гребінки, де отруєння масове сталося. І надаю слово, будь ласка, Олександр Павлович Чечель. Будь ласка.
За міжнародними даними, 20% у нас зерна пропадає, з'їдається від пошкодження, ну, в процесі зберігання. От що можна сказати так? Якщо Україна вирощує 20-40 мільйонів, хоч порахуйте, які це цифри. Тому мені не зрозуміло, ми можемо зараз говорити про те, що ми будемо 50 мільйонів, 60 мільйонів вирощувати. Але не підтягнувши тили, не зробивши законодавчу, не зробивши можливість узаконити цю роботу, до кого я не звертався, не можу зрозуміти питання, чому це питання не вирішується. Адже ми втрачаємо. Я не хочу говорити, які це суми, ви самі добре розумієте. Але не враховуючи питання переходних запасів. Адже, вибачте, будь ласка, 12 мільйонів, це ми говоримо просто так, на цифрах. А які процеси там відбуваються? Хто говорить? Чи знаємо ми, яка фенологічна, фітосанітарна ситуація? Ну, питання. Що стосується нашого випадку, ну, він має такий характер трошечки, ну, от да, отруїлися люди. Не по своїй вині. Причетність, неврегульованість питання, немов би все робили правильно. Попередили перед тим, як проводити фумігацію, зробили. Попередили санепідемстанцію, всі служби, пожарників. Навіть виконавчу службу, яка приїхала виконувати свої дії. І всі немоби рівно скривають склади, заходять, проводиться дегазація, люди труяться і тишина. Прокуратура, міліція, звертаємося, ну, вакуум. Я розумію все це, що реакція буде, але вона не скоро. А ці факти не поодинокі, саме головне. Зрозумійте, що це ми на місцях, як товаровиробники, ми як зберігачі, це з цим кожен день.
Володимир Чопенко.
Дзеркало тижня. Володимир Чопенко, «Дзеркало тижня». Мене, щоб воно не застоювалося, так, щоб не замерзало це питання. Отруїлися ваші співробітники чи виконавчої служби?
Ні, в першу чергу наші. В першу чергу.
Скільки чоловік?
3 чоловіки були, от сторож, 2 і 2 працівники.
Вони були проінструктовані, попереджені.
Вся інструкція, вони не впускали навіть на територію. Інструкція, я можу предоставити документи, які засвідчують про те, що...
Ні, ну сам механізм мені цікавий. Тобто
Все було зроблено від А до Я. Навіть пожарники були попереджені в тому, що пожарна служба, ДВС, все це отримало. Людей не зупиняють. Перша категорія небезпеки. Про що ми говоримо? Газація, фосфін, яд першої категорії.
А чого їх туди потягнуло? Яким магнітом? Там що, гроші були чи що?
Зерно.
Я вам скажу більше, зерно Державного аграрного фонду
Хорошо, ваші потруїлися, потім зривають наклейки, печатки, заходить виконавча служба.
ставить свої печатки.
Чому?
Ну, вони виконують, вони на роботі, вони виконують рішення суда.
Зайшли в небезпечне середовище.
Так.
Скільки чоловік з виконавчої служби потруїлося?
Ну, є в мене доповідна сторожа, вони цей факт скривають. Це вже, будемо так казати, із розряду, так сказати, детектива, але мої люди, які приходять на слідуючий день, бачать таку картину, їх на підприємство не пускають, бачать, лежить людина, сторож, оригінал документів, він каже: хлопчина, що ти не звертаєшся? Вони кажуть, та хазяїн сказав, що може пройде. Якщо я, Тамара Васильівна, документ, в мене доповідна, розумієте, з чим маємо справу?
Да, це жахи.
Я просто детектив.
А хто хазяїн?
Люди зі зброєю, до речі, да.
А до мене охранна фірма. Людей, знаєте ж, яка система зараз охорони? Нахватали хлопців із села. Гарні молоді хлопці, 18 років.
Но честные, никого не пустят.
Нікого, нікого.
Сказали не пускать, не будет пускать. Все. Все правильно, все служаки.
Директора ні. Чечеля не пускать. Ви що?
Кто він такий?
Хто він такий? Ми вже хазяїни, все. Ви на вокзал. Там ночуйте. Ну, дословно, ну, грубо, ну дословно. А ми, все, лежить хлопчина, дитину, що тобі? Може, пізніше вже кажуть, та ну скору визивало, там неотложку. Звертаюся в скору, районна не цей. Комерційну визвали, там записів не роблять. Ви ж розумієте, ну.
Хорошо, <clears throat> а какая процент?
Ні, а все-таки з виконавчої служби скільки чоловік лягло?
Та живі.
А?
<laughs> Живі, один.
Один, да?
Ні, розумієте, вийшло так. Вскрили. Хто перший хапанув, може їх там і більше було, ну.
Ну, поблював, чи що він зробив?
Да.
Ну да, там тошнота.
Да.
Це перший, так? Да?
Через два, перший сторож, який отруївся, через, коли я вже приїхав, вже йому вже близько 10-ї години вечора стало погано, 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 я його одвіз.
Так воно і є, да.
Два сторожа всю ніч плювали, утром каже, що-небудь роби.